Визнання недієздатним. Що ж це таке? І з чим доведеться вам стикнутися, якщо є у вас така от ціль визнати вашого родича, скоріш за все, недієздатною людиною. Да, тут не дуже так багато різного приємного, одначе, життя є життя, і тому необхідно і за такі питання братися. Так от, ми повинні розуміти, що визнають недієздатними людину, яка має психічну хворобу. Що я маю на увазі? Що потрібно розрізняти людей, які, наприклад, не можуть ходити, вони прикуті до ліжка, одначе вони розуміють значення своїх дій, тобто вони можуть телефонувати, спілкуватись, писати книги і так далі. Просто фізично можливості у них ходити немає. То такі люди, вони є дієздатними. Вони не можуть набувати прав та обов'язків, отримувати там зарплату, робити вклади в банк, ну і так далі, і так далі. Тобто юридично значущі дії вони можуть вчиняти. Проте вони у фізичному плані не можуть рухатись. Тобто таких людей не передбачено позбавляти дієздатності. А дієздатність позбавляють тих людей, які, хоча фізично вони і здорові, тобто можуть бігати, скакати і так далі, одначе вони не можуть в силу своїх розумових здібностей, певної там хвороби, розуміти значення своїх дій і можуть щось таке начудити, за що необхідно буде потім віддуватися як їм, так і їхнім родичам, суспільству, зокрема. Бувають такі випадки. І тому законодавство передбачає, що можна таких людей позбавити дієздатності, бо вони там понабирають кредитів різних, там, понакупляють щось, не розуміють значення своїх дій, розумієте? І це все буде якось неправильно, коли людина, яка не розуміє значення своїх дій, повторюсь, буде щось там робити на шкоду собі. Тому потрібно, щоб було рішення суду, і оці всі договори купівлі-продажу, там, банківського вкладу, позики кредиту, вони визнавалися недійсними. Тобто, щоб не можна було цих людей притягнути до цивільно-правової відповідальності, бо їхні дії, коли буде рішення суду, можна сказати, є нікчемними, не тягнуть юридичних наслідків. От для цього це потрібно.
На підставі рішення суду буде призначено опікуна. Зазвичай опікуном призначають ту людину, яка є родичем, але не факт. Тобто нема такого принципового обов'язку призначати орган опіку тільки родича. Да, буває, в деяких випадках органи опіки зловживають, вони намагаються, якщо бачать, що у недієздатної людини, та яка захворіла на психічну хворобу, є велика кількість нерухомого майна, то вони хочуть когось такого свого. Ну, по слухам таке буває. Одначе, якщо майна немає, то це взагалі нікого не цікавить, і тому призначають родичів однозначно. Я не знаю, який у вас випадок, це будемо розбиратися. Що ще необхідно знати про цю категорію справ? Зазвичай ця категорія справ розглядається, от я подивлюсь, ну так, тривалий час, місяців 6. Чому? Ну, 6 це мінімум, скоріш за все, буде. Хоча, звичайно, дивлячись, який у вас випадок. У нас бувало і рік. Чому такі складності? Та тому що, тут обов'язкове призначення судово-психіатричної експертизи. От обов'язково буде її призначено. Треба буде людину, яка хворіє на психічну хворобу, показати лікарю, показати всю медичну документацію і так далі, і так далі. І тоді лікар, психіатр, більш правильно назвати його судовим експертом, він зробить висновок, який надасть суду про те, усвідомлює з його точки зору чи не усвідомлює людина значення своїх дій. Тому на експертизу затрачається час також десь місяць зазвичай. Це якщо так швиденько, а то й довше. Більше того, тут є ще такий момент, який пов'язаний з тим, що суддя не одноособово справу розглядає, а є хто? Народні засідателі. Тобто є ще дві людини, які здійснюють правосуддя поряд із суддею. І, як ви розумієте, народними засідателями мало хто хоче бути. Ну, це зазвичай просять когось із працівників міської чи селищної ради бути народними засідателями, бо у них там невеличка оплата праці. І у нас бувають такі ситуації, коли призначають там людей, які там двірники, прибиральники. Ну, це, мені здається, не зовсім якби те, що треба для судової системи, ну, одначе є як є. Більше того, у зв'язку з цими останніми діями в нашій країні багато людей повиїжджало за кордон і є проблема. Проблема також і в тому, що люди, які працюють двірниками, вони, наприклад, не з'являються вчасно. Там хворіють, не повідомляють суд, ну і так далі. Не дуже дисципліновані, ну, мабуть, через це і у них така професія.
Хоча достеменно точно я не знаю, одначе ви повинні зрозуміти, що така ситуація, коли суддя є, а народних засідів немає, може трапитись. І це означає, що суд не зможе провести судове засідання і відкладе розгляд справи. А процедура заміни народного засідателя, вона доволі така тривала в певних там районах, містах. Потрібно, щоб міська рада зібралася чи селищна. Ну, тобто є нюанси, які впливають на строк розгляду справи про позбавлення дієздатності. Доволі часто ще держава намагається, щоб прокурор брав участь, бо, можливо, там зловживання, але то все таке мінливе. А от оці ось моменти я обов'язкові, які вже протягом останніх років 20, вони завжди присутні. В будь-якому випадку ви розумієте, що я знаю, що робити. Ми робили це не один десяток разів, допомагали своїм клієнтам. Ну, трапилась така халепа з їхніми родичами, ну і треба ж все одно щось робити по всій країні. Тому навіть якщо у судді виникає якийсь такий момент, пов'язаний з тим, щоб ми зібрали судову практику, допомогли систематизувати знання, то ми це робимо, бо не завжди, ну, в цій категорії справ у кожного судді є досвід. Я вже не кажу вже про юристів. Як би то не було, якщо у вас є якісь питання, які підлягають вирішенню в юридичній площині, то зв'яжіться зі мною за контактами на сайті і будемо шукати відповідь.